Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про одного з найвидатніших майстрів психологічної новели, психологічної прози дев'ятнадцятого століття. Певно, ви можете здогадатись, що це ім'я Гі де Мопассана, засновником психологічної новели. Ось е, книги цього письменника, наявні романи е, «Любий друг», «Життя», а також новелістика. Що ж це за автор? По-перше, це французький автор дев'ятнадцятого століття, який водночас був досить своєрідною особистістю за життя. Сам Гі де Мопассан говорив про те, що не бажає, щоб щось із його біографії стало відомо, але те, чого він не бажав, воно здійснилося насправді, і про життя Гі де Мопассана відомо чимало деталей, які, зокрема, і вплинули на формування його творчої манери. Чим вам може запам'ятатись цей автор? Його творчій манері властиві от такі художні прийоми, як іронія, прихована насмішка, сатира. Гі де Мопассан – майстер психологічної прози, зокрема любовної. І чимало про розуміння ним особистості жінки та й загалом ролі жінки у житті, про це скажуть вам наступні слова самого Гі де Мопассана. Слова любові завжди однакові. Все залежить від того, з чиїх вуст вони виходять. Або так, любов – це єдина радість у житті, але ми самі часто псуємо її, пред'являючи занадто великі вимоги. Яка жінка не піддалася б швидкоплинному захопленню, не скорилася бурхливій, раптово налетілій пристрасті, відмовилася б від своїх любовних примх, якщо б тільки її не лякала можливість поплатитися за коротку та легку мить щастя гіркими сльозами та незгладною ганьбою. Справа в тому, що дуже часто в його творах лунають жіночі страждання, і от зовсім відсутнє авторське співпереживання. Ми не бачимо авторського ставлення до того, що відбувається. Автор, він дистанційований, від, ніби відсторонений від усіх подій, але водночас надає таку характеристику тій чи іншій жінці, що нам зрозуміло, як він міг би насправді ставитися до цих персонажів.
Ні з чим не можна порівняти радість першого рукостискання, коли одна рука запитує «Ви мене любите?», а інша відповідає «Так, я люблю». Жінки завжди чекають чогось іншого, не того, що існує в дійсності. Ось слова Гі де Мопассана про е, його розуміння е, жіночої душі. Дійсно, Гі де Мопассан по-особливому ставився до е, жінок. Він вважав, що жінка, яка народила дитину, вона втратила свою красу і, відповідно, зображував подібні жіночі образи у своїх новелах. Далі вважав, що жінка повинна повністю підпорядковуватися волі чоловіка і, певно, не мати власної думки. У новелістиці Гі де Мопассана можна віднайти елементи трагедії, фарсу, психологічного етюду та й загалом художні прийоми, які використовує автор, це найчастіше той самий іронічний прийом, прийом комізму, прийом психологічної градації, коли дійсно почуття зашкалюють і ми розуміємо, що так просто все це для персонажів не обійдеться, або трагічне завершення, або навпаки досить комічне та неочікуване. В переважній більшості його новелістики притаманні психологізм глибокий, витонченість інтонацій, почуттів, зображення внутрішнього стану персонажів. Тож яскравим прикладом тонкого психологізму є новела «Марна краса». Йдеться про подружжя, все є, чоловік її кохає, є в родині гроші, статки, є в родині діти, яких, я вам скажу, немало, там семеро чи восьмеро вже дітей на період розгортання сюжету, але ж чоловік бажає ще дитину тільки задля того, щоб красу його дружини не помічали інші чоловіки. Тобто вона залишається вагітною, вона не спілкується, в принципі, з вищим світом, не виходить на публіку і не спілкується ні з ким, крім свого чоловіка. Ну, хоча навіть і тут художня деталь. На момент вагітності чоловік відправляє дружину у сільську місцевість подалі від себе також. От про що, власне, я кажу про ставлення до жінки у суспільстві лише як тієї продовжувачки роду і зовсім не про її власні бажання, тому що найбільше головна героїня мріє, все ж таки, незважаючи на те, що є чудовою матір'ю і любить своїх дітей, ще трошечки побути собою, пожити задля власного задоволення, поспілкуватися з подругами, вийти у світ і насолодитися життям.
ось у цьому світі. Але у чоловіка інший погляд. І як цікаво, як комічно закручує сюжет письменник. Жінка говорить чоловікові, що одна дитина з тих, які вже народжені і зростають, і яких утримує чоловік, не від нього. Якою є комічною і водночас трагічною розв'язка, ви зможете прочитати, якщо вас зацікавила я цією новелою, а також якщо вас зацікавила авторська іронія з приводу зображуваних подій. Досить важливим буде сказати те, що єдиною жінкою, яку Гі де Мопассан поважав насправді, це була і залишалася протягом всього його життя мати письменника. І, в принципі, жодну іншу жінку він так не величав, як свою матір. Вважався улюбленцем жінок, але ті жінки, вони були лише певними епізодами його життя, як би то прикро не звучало. Письменник також є чудовим автором романів, у нього загалом шість, яких найвідоміші – це роман «Життя» та «Любий друг». Два типи новел наявні у творчості Гі де Мопассана – це воєнна тематика і любовно-психологічна тематика. Якщо ми говоримо про воєнну, то автор ставиться до війни як до зла, тому що сам був учасником франко-пруської війни і його мобілізували з навчання на першому курсі університету. Декілька слів щодо любовної тематики творчості Гі де Мопассана. Передусім це романи «Життя», «Любий друг» та «Сильна як смерть». Якщо говорити про роман «Життя», йдеться про жінку на ім'я Жанна. Вона мріяла стати щасливою, до речі, була забезпеченою, і чоловік, який на ній прагнув одружитись, він одружувався лише заради її статків. Жанна цього не розуміла, вийшла заміж, ну і як наслідок відсутність будь-яких почуттів з боку чоловіка, народження Жанною дитини, а потім народження дитини найкращою подругою та водночас служницею Жанни від її ж чоловіка. Відповідно, зіставлення жіночих долей, продовження вірити у краще, незважаючи на труднощі головною героїнею, як би їй важко не було, Жанна завжди йшла вперед, вона піклувалась про свого сина, а далі піклуватиметься Ви побачите про кого ще наприкінці роману, якщо він вас зацікавить, з'явиться ще одна людина, яка стане найважливішою в її житті і доведе, що життя продовжується, незважаючи ні на що. Життя у романі порівнюється із рікою, яка плине і не видно ні початку, ні кінця. Ось це життя, від якого також можна очікувати будь-чого, але вірити завжди у краще. Тобто ось такий оптимістичний фінал цього роману. Далі «Сильна, мов смерть», розкриття кохання одного художника до заміжньої жінки, як до своєї музи. Причому його сприймають в цій родині як друга родини, що досить комічно і трагічно водночас звучить. А далі він закохується в її доньку. А імена у мами та доньки теж однакові. Певно, це авторський задум задля того, щоб прозвучав отой мотив іронії, прихованої насмішки над образом чоловічих почуттів. Таких дивакуватих чоловічих почуттів, коли одна муза вже недійсна і має замінитися іншою музою. Ну ось, в принципі, вам роман «Сильна, мов смерть». Знову ж таки, не буду я вам розповідати, як саме розгортатимуться події надалі після зав'язки цього сюжету. Зможете прочитати, якщо зацікавились. І роман «Любий друг» про чоловіка, який користується увагою жінок, їхньою прихильністю задля того, щоб посісти певне місце у суспільстві та розбагатіти. Це йому, звісно, вдається, але в який спосіб ви можете подивитись як екранізацію цієї книги, так само можете прочитати сам роман, він досить цікавий і з головним персонажем, який є теж неординарним. Я виокремила для себе новелу «Сповідь», в якій йдеться про двох сестер, про їхні долі, пов'язані між собою до самого кінця їхнього ж життя, через помилку однієї з сестер, через власну заздрість до старшої сестри, молодша підмішала перед весіллям старшої потовчене скло до пиріжків, які мали подаватися до столу. Грає наречений сестри, в пробачення переповнює цінністю весь сюжет новели. Кожна новела Гі де Мопассана має не просто несподівану розв'язку, а неочікувану настільки, що примушує замислитися над вчинками персонажів, та ще й потім досить важко психологічно позабути все те, що з ними відбувалось. Вважається знавцем психологізму, розкриття саме жіночих образів. Провідні теми творчості Гі де Мопассана – це тема війни, страждання та смерті, які вона приносить людям, зокрема франко-пруської війни, про яку він пише у своїх новелах. Це життя, відображення життя представників різних суспільних верств, тема кохання, щастя чи нещастя у шлюбі, вірності та зради, самотності людини, її ізольованості та приреченості, доля жінки у суспільстві та сім'ї, доля людей, які опинилися на суспільному дні, але продовжують вірити у краще. Це тема зображення релігійних різноманітних моментів, патріотична тематика. На першому плані це зображення внутрішнього світу персонажа, досить влучне зображення, майстерне, яке притаманне лише художній манері Гі де Мопассана. Щодо підсумків, хочу сказати, незважаючи на песимістичне та досить скептичне ставлення до жінок Гі де Мопассана, про зневагу навіть до жінки в новелістиці ми можемо помітити досить часто справжнє зображення внутрішнього світу жінки. Будемо щирими, він вважав, що не варто витрачати душевних сил на жінок, тому що всі вони однакові. Так дійсно писав автор, але ж якщо читатимемо його твори, вони досить цікаві, досить гарно змальована психологія персонажів, як чоловіків, так і жінок. І, зокрема, ми можемо погоджуватися, не погоджуватися з його ідеями, але ж читати варто. Воно дійсно, творчість Гі де Мопассана варта того, щоб про нього дізнався весь світ. А тепер я хочу поговорити з вами про ті книги, які дійсно торкають душі. З першого моменту ви можете зачитатися та захопитися сюжетом цих книг. Давайте поговоримо про різних авторів та про їх книги, просто для приємних вечорів та приємного читання. Часто хочеться прочитати щось цікаве для душі, про буденні справи і, зокрема, ось ті книги, які можуть стати в нагоді. У мене є книга Джессі Бертон «Мініатюрист». Ось вона. Вона куплена, напевно, роки два тому назад. Це Видавництво «Віват». І чим мене привабила ця книга? Тим, що в ній досить нетиповий сюжет. Ну, я зачитаю вам анотацію, і ви просто можете зрозуміти, про що там буде йти мова. Світовий бестселер «Мініатюрист», автор Джессі Бертон. Це історичний роман, у якому є все: великі та маленькі таємниці, хитрі інтриги, карколомні повороти сюжету. Дія відбувається в Амстердамі у сімнадцятому столітті. Юна провінціалка Нелла Ортман приїжджає до свого чоловіка в новий будинок, мешканці якого зустрічають дівчину непривітно. Згодом чоловік робить дружині незвичайний подарунок, досконалу мініатюрну копію їхнього будинку. Ну, дійсно, досить нетиповий подарунок, копія будинку, і що з тим робити жінці. Ну, це, звісно, ліричний відступ. Нелла замовляє ляльок і декор у мініатюриста, таємничого художника, чиї крихітні творіння здаються живими і віщують майбутнє. Розуміє, що мешканці будинку наражаються на небезпеку, і лише одна людина бачить, що станеться з ними в майбутньому – мініатюрист, який або врятує, або зруйнує їхнє життя. Ось, бачите, нагадує якісь певні детективні елементи. Я не знаю, наскільки це історичний роман. Я ще поки що із сюжетом детальніше не знайомилась, але перш, в найбільш близький час планую прочитати роман і вам про нього розповісти. Якщо зацікавились, автор Джессі Бертон, це письменниця та акторка. Вона закінчила Оксфордський університет і Центральну школу мовлення та драматургії. Писала для New York Times. А ще за цим романом вказано, «Мініатюрист» на бі бі сі One знято успішний міні-серіал. Тому можете також і подивитись. Ось. Наступний твір – це «Майстерня ляльок». Ну, теж, до речі, там мініатюрист з його різними цими фігурками, так, а це майстерня ляльок. Ну, чомусь, чомусь цікаво мені прочитати саме ось такі історичні, детективні сюжети, містичні інколи. Хто вона для тебе, людина чи лялька? Айріс мріє стати художницею, однак їй доводиться працювати лялькаркою на жорстоку, майже божевільну господиню пані Солтер. Цей будинок став для дівчини в'язницею. Колекціонеру Сайласу здавалося, що він може врятувати Айріс, перетворивши її на свою іграшку. І все склалося б так, як він хотів, якби не цей художник Луї, якби не її кохання до нього. Ми бачимо любовний сюжет Кохання, яке мало належати тільки Сайласові. Кажуть, ляльки схожі на людей. От тільки єдина відмінність – ляльку можна навчити любити, а людину? Людину можна змусити. Ну і далі, як незавершене речення, кожен замислюється самостійно. Надзвичайна історія, у якій є все – чарівність, любов, мистецтво та одержимість. Пола Гоукінс, авторка бестселеру «Дівчина у потягу». А автор у нас Елізабет Макніл, роману «Майстерня ляльок». Теж найближчим часом планую прочитати Харківський клуб сімейного дозвілля. Звісно, як же без Стівена Кінга, хоча, скажу вам відверто, не всі книги Стівена Кінга я сприймаю за їхніми сюжетами. Роман «Воно» я навіть і не хотіла ніколи сприймати, якщо чесно. Знаю, про що йдеться, і одразу читати про це не бажаю. Тому там, де йдеться про насилля над дітьми, зовсім не хочеться ні сприймати сюжет, ні його читати. Стівен Кінг, трилогія, в якій першим романом є «Містер Мерседес», далі «Що впало, те пропало», ну і далі «Кінець зміни». Це ви, в принципі, вже, напевно, не раз чули про цю трилогію. І вона побудована як детективна трилогія, йдеться в першій книзі про Мерседес, який на повній швидкості навмисно врізається в натовп на площі. Виникає він ні звідки, мов привид, із густого туману з'являється, гинуть десятки невинних людей, а водія-злочинця, який швидко здобув прізвисько містер Мерседес, так і не знаходять. Нерозкритий злочин не дає спокою Біллу Ходжесу, поліцейському у відставці. Далі розпочинається, відповідно, розслідування справи. У наступній книзі серії у нас «Що впало, то пропало», в останній день свого життя легендарний письменник Джон Ротстайн прокинувся від дотику револьвера. Що це, грабіжник? Ні, це збожеволілий фанат. Моріс Беламі, палкий прихильник творчості Ротстайна, вбиває свого кумира і привласнює двадцять тисяч доларів. Але справжнім скарбом були записники письменника з новим романом. Моріс встиг сховати їх до того, як потрапив у в'язницю на довгі роки. Десятиліття по тому Піт Сауберс знаходить скриню із записниками Ротстайна. Хлопчик не одразу розуміє, що тепер йому загрожує смертельна небезпека. Детектив Годжес мусить урятувати Піта та його родину від божевільного Моріса, який вийшов на волю. Ну, я не буду рекламувати Стівена Кінга, оскільки це, напевно, найбільш відомий автор сучасності.
І третя книга «Кінець зміни». Це мав бути кінець зміни Білла Ходжеса, який, завершивши кар'єру приватного детектива в агенції, що впало, то пропало, мріяв про пенсію, але жертви нових страшних злочинів пов'язані з трагедією, що сталася кілька років тому. Містер Мерседес, комп'ютерний геній і навіжений вбивця Брейді Хартсфілд не лише замкнений у психіатричній лікарні, він у полоні свого тіла, напівпаралізований і напівнімий. Застаріла комп'ютерна іграшка стала для божевільного мозку містком у світ людей. Білл Ходжес і його вірна напарниця Холлі вже долали Брейді Хартсфілда, а тепер на Ходжеса полює страшніший вбивця. Час. От вам трилогія, яка розпочинається романом «Містер Мерседес». І ще одна книга Стівена Кінга, це роман «Піднесення». Ось, мене звуть Скотт Керрі, останнім часом я почав худнути. Ви подумаєте, ну що тут такого незвичайного? Річ у тому, що з кожним днем я легшою та легшою, але не змінююся зовні. Одного дня я можу просто відірватися від землі і... Розумієте? Мій лікар каже, будемо спостерігати за ситуацією. Я не знаю, що це, хвороба чи якась аномалія. У цьому містечку завжди відбувалися дивні речі, і тепер вони відбуваються зі мною. Це фантастична, моторошна історія про те, яким чином дивні, дивні обставини можуть зблизити людей. Тут є все – атмосфера маленького міста, магія, радощі та життєві виклики. Це в нас роман «Піднесення». Наступна книга – це, знову ж таки, той самий Стівен Кінг та історія Лізі. Певно, про цю книгу чув кожен, оскільки досить розкручений роман, і цим він мене зацікавив, що чи не кожен блогер розповідає про роман «Історія Лізі». Анотація. Покійний чоловік Лізі, Скотт Лендон, був відомим письменником. Іноді здавалося, що він продав душу дияволу і саме за це отримав свій надзвичайний талант. Після смерті чоловіка жінці докучають літературознавці, які будь-за що прагнуть заволодіти творчим доробком Скотта. Та коли жінка береться за впорядкування його творів, то розуміє, що в житті Скотта було дещо жахливе, моторошне, щось таке, із чого він черпав натхнення, за яке потім заплатив своїм життям. Ким насправді був Скотт? Лізі починає блукати в лабіринті секретів минулого, ще трохи й знайти вихід буде неможливо. Тому і назва «Історія Лізі» та все загадкове, що пов'язане з життям її та її чоловіка. Отже, якщо ви цікавитесь теж якимись творами, що видаються вам захоплюючими, будь ласка, діліться в коментарях, пишіть, мені це буде досить приємно і цікаво, і поділимося враженнями про книги разом.
На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Я бажаю всім мирного дня. Обов'язково, щоб ви відчували себе гармонійними, щасливими особистостями. Віримо в нашу перемогу, в перемогу України. Продовжуємо читати, продовжуємо черпати натхнення із книг. Всім всього тільки найкращого. До побачення вам. До нових зустрічей!